Так, тут у мене курячі стегенця вже відділені ось так від кісточки. Залила я їх пивом. Все, що було вдома. <laughs> Можна і трохи більше. Тепер сюди додаю сіль за смаком. Приправа або до курки, або ж до стегенець та крил, так як у мене. Порізала зубчик часнику, декілька лаврових листочків. І це все перемішую. Все, залишаю ось так на столі, хай промаринується буквально там декілька годин достатньо буде. Ну що ж, викладаємо тепер на мангал м'яско і починаємо смажити. Ну що ж, м'яско готове. На дворі вже вечір, тому не стала вам знімати, як воно там смажиться. Ось такі шматочки. Дуже смачне і дуже ароматне, друзі. Готуйте за цим рецептом, він реально класний. Пиво дало такий приємний аромат, спеції, чесничок, все дуже смачне. А ми зараз будемо вечеряти. Всім приємного апетиту!